В рамках програми «Миколаївський двір» у дворі по вулиці Артема двадцять чотири двадцять шість виконали цілий комплекс ремонтних робіт. Відремонтували та пофарбували трансформаторні підстанції, козирки та двері під'їздів, встановили майданчик для сміттєвих контейнерів та урни, зробили кронування дерев, відновили зовнішнє освітлення.
Здесь сделан весь комплекс работ, о котором мы говорили много раз. И вы видите, дети как счастливы, как все удобно, как все уютно, как все безопасно.
Приємним сюрпризом для мешканців двору стали нові дитячі та спортивні майданчики. На них встановили турник, бруси, гірку, гойдалки та карусель.
Спасибо. Теперь довольны все наши дети, не только наши. Теперь у нас со всех дворов сходятся дети и играют на нашей площадке.
Площадка очень удобная у нас, как вы видите, и песочек. Все, что нравится деткам, карусельки, качельки, попрыгунчик. Ребенок доволен.
Адміністрація Корабельного району влаштувала для дітей конкурсно-ігрову програму. Також всі діти отримали в подарунок морозиво. Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, М С Н.